Привіт! Якщо в тебе не новий автомобіль, то, скоріш за все, ти стикався з проблемою, як позбутися або як зробити менше подряпини на пластику салону. І, скоріш за все, ти бачив відео, де за допомогою запальнички або термофену прибирають ці подряпини. Але знову ж таки, в коментарях під цими відео люди звертали увагу на те, що пластик може побіліти через тиждень або через два. Тому я вирішив зробити експеримент. Я взяв частину пластику своєї третьої лагуни і вирішив перевірити кілька способів, як усунути подряпини на пластику. Спочатку я думав, що цих способів буде два, але потім все ж таки довелося робити третій спосіб. Як бачите, я наніс досить глибокі подряпини на пластик. З правої сторони я буду прибирати його за допомогою запальнички, а з лівої сторони за допомогою термофену. Подряпини виявились досить глибокі. Все, що нам потрібно, це розплавити верхню частину пластику. Таким чином ми зможемо зменшити видимість цих подряпин. Тильною стороною викрутки я вправляю частини подряпини всередину і потім знову прогріваю. Головне тримати запальничку на достатній відстані і нічого не спалити. Дану процедуру мені довелось повторити кілька разів. Мені не подобалось те, що в мене виходило. Сам пластик має текстуру, і цю текстуру мені не вдавалося повторити, розплавляючи верхні шари пластику. Тому я повторював це знову і знову. Але так нічого й не вийшло. Другу подряпину я виправляв за допомогою термофену. І робив це на температурі чотириста градусів. Навіть при такій температурі фен досить швидко розплавив всю товщину пластику. І коли я почав тильною стороною викрутки вправляти грані подряпини, то я просто вдавив пластик всередину. Ось так у мене вийшло. Мені це не сподобалось ще більше, ніж перший варіант. І тому я вирішив зробити варіант номер три. Я так само подряпав пластик, але цього разу замість викрутки я використовував звичайну наждачну бумагу. Прогрівши пластик, я просто легенько почав шкурити частину з подряпиною. Часточки пластику попадали всередину, я їх розплавляв, і таким чином в мене вийшло те, що мені сподобалось більше за все. Так, звичайно, це не ідеально. Так зі сторони виглядає так, наче там і була подряпина. Але я робив реально глибокі подряпини. І як бачите, третій результат виглядає найкраще.
А далі я залишив цей пластик на три тижні, щоб подивитися, побіліє він чи ні. Пройшло три тижні і, як бачите, нічого не побіліло. Виглядає все так само, як і було. Ну і третій спосіб мені подобається найбільше. То що ми маємо? Якщо вам потрібно прибрати невеликі подряпини, варіант з прогріванням, зачищанням наждачкою і ще раз прогріванням, а саме підплавлянням верхнього шару пластику, вам підійде максимально. Якщо ж подряпини більші, то тут вже доведеться застосовувати варіант з термофеном і, можливо, навіть з тильною стороною викрутки. Але перед цим потрібно все ж таки попрактикуватися на якомусь іншому пластику, щоб не пошкодити ту частину пластику, яку буде видно максимально. Як бачите, пластик у лагуні третій не побілів, тому можете спокійно це робити. Ну і можете порівняти, як виглядав пластик до і після того, як я трохи попрацював над ним. Працював я на швидкоруч, буквально хвилини три-чотири, але результат помітний. Тож, все, що вам потрібно, це трохи часу, можна додати фарбу для пластику, і ваш салон буде виглядати набагато краще. Дякую за перегляд і не забувайте підтримувати Сили оборони України.